Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ще з вчорашнього дня я запланувала, що сьогодні буду борщ варити. Буде борщ з крапивою. Вчора я нарвала, ходила до Маринки, нарвала крапиви. Крапива вже є трішки, ось знайшла щавлю, петрушки, цибульки. Дуже захотілося мені вже весняного чогось такого зварити, от, борщу. Вже крапива, дівчата, потроху появляється. Якщо ще немає, то через пару днів точно вона буде. У мене каструлька на два з половиною літри. Я оце сюди поклала курячу ніжку і ставлю варити бульйон. Бульйон мій вариться. Тепер я обчистила картоплину таку велику, величеньку. Я її кришу так, не знаю, на четверо чи на шестеро. От, я великими кусками люблю. І кладу ще туди картоплю. Картопля хай вариться. Тепер у мене така цибулинка. Я трішки сирої туди покришу. І ось у мене селера є. Я люблю селеру, то я селера, морква, цибулька зроблю зажарку. Зараз я це все потру. Хто не любить селеру, то не кладіть. Це за бажанням. Я просто її дуже люблю, то в мене майже завжди корінь селери є. Це я зараз потрошку всього покладу туди в борщ сирого, а зрешти я зроблю зажарку. Зажарку я роблю завжди на олії, щоб вона, ну, знаєте, не загусала. Я люблю на олії. Борщу я знімаю піну чи шуму, хто як називає. І ще я ось замочила перловку, тут дві ложки. Це вона так просто настоялася. Кладу туди ще перловку. Я люблю з перловкою борщ. І яєчко вже зварила куряче. Зажарка готова, борщ вариться. Тепер, дівчатка, зелень. Ось моя зелень. Я її гарно вимила. Шила зелень, тут крапива, що я вже знайшла на городі. Крапиви на обніжку нарвала. От, тепер я знову викладаю сюди це сито, чи то друшляк, хто як називає. І просто так з чайника буду зливати гарячу воду і перемию так і все. Ось так я перемила. І повірте, брудна вода текла. Це я так завжди роблю, щоб борщ не був такий, знаєте, дуже темний. Перед тим, як класти зелень в борщ, я витягую м'ясо. Я викладу, порву на волокна і потім кладу туди вже зелень і кришу яйця. Так, м'ясо я ось обібрала, тепер повертаю я його знов до борщу і одразу кладу зелень і яйця кришу.
У мене два буде. Якщо ребра в мене, дівчатка, то я, звичайно, їх ніколи не трогаю. Вони в мене там варяться, щоб такий кусочок, знаєте, ребра, о, тоді смачно. А так, якщо е, куряче м'ясо, е, чи якесь там, не знаю, кісточки свинячі, то я стараюся їх зачищати, щоб не займало лишнього місця в борщі. Я недавно придбала сушені овочі. Тут морква, селера, таке все, знаєте, пастернак. Мені дуже подобається, то я ще й такої приправи покладу. Мені вона смакує, чесно. Ще кладу туди зажарку, потім сіль, підкислюю теж за смаком. Це вже ви робіть індивідуально, хто як любить, хто як, кому як смакує. І в самому кінці я кладу яйця. І борщ з крапивою готовий. Тепер накриваю кришкою, даю настоятися десь півгодинки, а потім будемо куштувати. Ось мій борщ. Ось такий він апетитний, з крапивою. Борщі, супи, солянки, капусняки я завжди люблю з сметаною. Так що сметанки покладу. Буду куштувати, дівчата. М, смачний. Пахне весною. Треба все готувати з душею, з добром. І все буде добре, дівчата. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!